Спортсмени для талантів. Ну, тут душова, туалет не надо. А тут бубка.
А тут бубка, а це його кабінет робочий.
Де будемо бесідувати? Тут чи там?
Та тут, напевно, або там.
Це Луганщинки.
Е, тобто Ірина Харів перед такими важливими змаганнями у Ташкенті свої кроки робила тут, так? В цьому приміщенні.
Ну, ні. А перед тим, ну, тут же вона, якщо не на зборі, то тут. Якщо не на зборі збірної України, то вона в цьому.
Ні, ну якщо в Калуші, вона приходить сюди тренуватися, так?
А Жуковша в цьому залі так. Вона сама працює, ну, як тренер там десь коректує дітей і сама тренується.
А з ким вона в спарингу, наприклад, якщо на тренуваннях?
Вона з такого, знаєш, рівноцінного спарингу для неї немає серед дівчат. Є дівчинка, яка вже підрівнялася, де вона Юля Цимбаліст, ну вона зараз вчиться в Херсоні в училищі спортивному. Що з тим спарингом повноцінним проблема. Сідай собі, сідай, де тобі зручніше сісти.
А. Найважливіші моменти спортивного життя.
Ти, ти, ти десь в мене має бути її фотографія.
Ірина Харів, але вона ще тут ще досить, досить юна, то який рік?
Я не пам'ятаю, де в мене є фотографія мала би бути. Не можу, де, де ж вона в мене є. Де ж вона у мене є? Десь десь вдома. Я спеціально ще на цю фотографію звернув увагу.
Ігорю Адамовичу, ми вже всі знаємо, що нещодавно, вірніше, от вчора буквально оголосили результати на чемпіонаті світу, який відбувався у Ташкенті, що Ірина Харів, ваша вихованка, зайняла третє місце, завоювала бронзову медаль. Відколи вона почала у вас тренуватися? Чи пам'ятаєте ви цей момент?
Рік, рік, я не пам'ятаю, який цей рік зараз, щоб враховувати, ну, вона з першого класу почала займатися, тренуватися боротьбою і вірна цьому обраному виду спорту дотепер. От і шлях до, такі, до, який вона пройшла до визнання такої, як вона досягла тепер, це довго тривало і були Під взлети і падіння, і були і певні болючі проблеми, мається на увазі, і травми були, але вона вірою і правдою йшла до своєї мети, яку вона собі вибрала.
До цього здобутку, які в неї ще були за плечима перемоги?
До цього здобутку вона була призеркою Європи, от, по юнаках, була призеркою роботи Європи. Чи п'яте місце, чи я точно не пам'ятаю, це роки йдуть. От. Ну, у всякому разі, це найвище досягнення, яке вона, і, надіюсь, не останнє, яке вона покорила, здобула зараз. Це третє місце в чемпіонаті світу.
Шкода, звичайно, що не було біля неї у момент поєдинків першого тренера, тобто вас. Чому не вдалося поїхати до Ташкента?
Ну, я не знаю, з чим це пов'язано. Я, ну, по-перше, я не тільки перший, то тепер вона, ми тренуємося разом, вона на збори. Ну, може, це зв'язано з фінансовими проблемами, тому що, ну, самі ви знаєте, як, яка ситуація у нас драматична в країні. І це відбувається на фінансуванні спорту, на відрядженні трибусного тренера спортсменом. От. Ну, я цілком довіряю головному тренеру з вільної боротьби збірної команди України і Володимиру Іванову, якого я ще знав з дитинства, коли ще сам боровся навіть з моїм учнем, коли вони змагалися в Херсоні на турнірі. Це кваліфікований, сам пройшов всі етапи боротьби. І крім того, він не тільки знавець, але й порядна людина. От.
Е, ну, мабуть, ви е, хотіли би бачити своїми очима, правда, чимось е, допомогти, хоча б, ну, е, морально підтримати її.
Ну, я вже говорив, давав відповідь, в принципі, що, звичайно, хотілося б бути, бо це ж навіть в цій ситуації, що е, тренер, в тренера там вся команда, от, йому, ну, він може і не встигнути всі одинаково чи проаналізувати, чи зігріти, чи настроїти. Звичайно, коли є, е, знаю по собі, коли хтось біля тебе є свої близькі, звичайно, це додатковий, додатковий фактор.
Знайти серед, серед глядачів рідні очі, так? Воно називається.
Прошу.
Серед глядачів знайти рідні очі, так? Підтримку моральну.
Ну, серед, ну, серед глядачів <clears throat> Я кажу, було би краще, звичайно, що якби, може, був би я дав я якусь пораду вже за стільки років, хто її знає більше її можливості і нюанси, ніж я. Звичайно, це, я думаю, що я б не, не, моя присутність їй би не зашкодила.
Е, ну, ви, напевно, знаєте її е, ще майбутній потенціал, бо ви кажете, що це, мабуть, не останнє її досягнення, так? Е, як вона по- е, показує себе, от ви можете оцінити її як тренер, як вона показує себе, чи достатньо в неї ще є потенціалу, все-таки ще е, людина молода, хоча вже і сама працює тренером. Е, Чи є в неї потенціал, і чи може вона виступити, наприклад, на е, Олімпійських іграх?
Я думаю, що в неї, я переконаний в тому, що в неї потенціал є, і я думаю, якраз ну, людина ж, вона підходить або дійшла до того, підходить до цього віку зрілого, от коли починається зрілість, зрілість суджень, зрілість поступків, врешті-решт, зрілість фізіологічного і фізичного розвитку.
Тобто Олімпійські ігри ще попереду? Чи як то зрозуміти зрілість?
Наді, надіємо, наді, надіємось, треба ще здобувати ліцензію. От, я не, не, не можу сказати сто процентів, що ми це зробимо, але будемо прагнути до цього.
Е, і ще таке питання. Е, ви далі з- займаєтеся дітьми, е, набираєте дітей нових до своїх груп, до тренувань. Е, чи є якісь е, можливості до того, щоб, наприклад, у в Калуші можна було виростити м, майбутніх олімпійців, таких як Василь Федоришин, наприклад?
Ви розумієте, мені, мені тяжко сказати відповідь, дати відповідь.
Ну, ця...
Я не, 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 не беруся відповідати за то, тому що боротьба в Калуші культивується не тільки в спортивній школі, є управління освіти, але й у будівельнику там є окрема школа, там інші тренери працюють. От я не берусь судити
А, а як взагалі зараз відношення от в місті до, тр- до тренерів, до, до спорту загалом, так?
до, до, до спорту.
Чи змінилося щось на краще, чи навпаки деградувало?
Я ну, ну, буду виходити з цього, що е, Фінансування, якщо не працює промисловість в Калуші, от звідки, звідки буде, буде йти наповнення бюджету, яке би задовольняло всі потреби і, допустимо, і в освіті, і в спорті, і в медицині, і в інших сферах. Проблема. Україна зараз вся в проблемах. Ви самі бачите, всі знаємо, що робиться у нас в країні. Те саме це торкається усіх сфер життя і нас теж в тім числі.
Е, ну, поки Ірина доїде до Калуша, вона, напевно, може зайде на сайт е, газети «Вікна» і побачить це відео. Може, ви зараз хочете її привітати і побажати чомусь. Чогось.
Ну, що я можу? Я радий, що Ірина, що її праця, я насамперед я радий за те, що її праця, ну, якби вона одержала свою працю з собою виконану винагороду. От і все. А надіюсь, решта, ми чим зможемо, ми ще її тут зустрінемо, привітаємо. Я думаю, спортивна громадськість міста, області рада не часто бувають такі результати спортсменів і України, і області, зокрема і Калуш.